Тиші у місті Часів Яр Донецької області практично не буває. По населеному пункту щодня прилітає з усіх видів озброєння. Лунали заяви про плани російських військ захопити місто до 9 травня. Поки зробити це їм не вдається. Але темпи тиску вони не знижують, тому просто так до Часового Яру вже не заїдеш. Треба ретельно підбирати маршрут та добре знати цю місцевість.
Заїжджати небезпечно, тому що не розумієш, в який момент, коли і куди прилетить. І плюс, як я вже казав, робота FPV-дронів, які якраз полюють на автівки, їм без різниці зеленого вона кольору, білого чи ще якогось. Їде, значить, це їхня ціль.
Уцілілих будівель тут майже не лишилося. Провівши в місті всього декілька годин, потрапляємо на приліт у приватному секторі.
Будуть цілими.
Ой-ой-ой.
На щастя, у цьому будинку ніхто не жив. Люди вчасно евакуювалися. Постраждалих на місці пожежі не було.
Не постраждав, да?
Ви бачите, з того боку люди намагаються затушити, але там дрова, і відповідно затушити зараз нереально.
Ой-ой-ой.
Плюс гучність. На жаль, ми бачимо, що росіяни використовують для мене взагалі незрозумілу тактику, коли прилітає один снаряд просто в приватний сектор, і більше немає ні повторення, нічого. Просто жилий будинок, до речі, в якому ніхто не жив, загорілася просто хозбудівля, а від неї зараз ми ж бачимо, що можливості затушити його просто немає.
До лютого 2022-го у Часовому Ярі проживало близько 13 тисяч осіб. За час повномасштабного вторгнення загинуло близько сотні мирних мешканців. Ще стільки ж було поранено. Нині у місті проживає 670 осіб.
Ну, света и газа давно же нету. Ну, генератор крутим, заряжаем. Военная администрация помогает горючим, бензином. Заряжаем телефоны, ну, людям. Вода есть, пока, слава богу, есть николаевская вода у нас есть там ниже. Ну, та и бочка есть, и родничок тут, ну, в нашем районе как-то более-менее с водой.
У нас досі працює скважина, Туди можна приходити набирати воду. Ми забезпечили насос, забезпечили генератор туди. По годинах він працює, люди мають можливість прийти, набрати води. Вода пройшла перевірку, вода питна.
Сьогодні представники адміністрації роздають допомогу від гуманітарних організацій, не лише продовольство, а й засоби гігієни для літніх людей. За даними місцевої влади, більшість тих, хто залишився, відмовляються від евакуації. Здебільшого це люди старшого віку, але сім'я цієї дівчини їхати все-таки планує, якщо ситуація ускладнюватиметься й надалі.
Предлагают, постоянно предлагают. Ну, лично я и моя семья не то, что не, ну, как будем эвакуироваться. Уже нашли место. Пока держимся. И надеемся, конечно, что не придется эвакуироваться. Как и все.
Віктор – переселенець із Бахмута. Російська армія зруйнувала і захопила місто, що знаходиться приблизно в 15 кілометрах звідси близько року тому. Тому на питання про евакуацію з Часів Яру відповідає лаконічно.
Нет, мы не собираемся. Мы уже наездились. У нас уже это третье место. Хватит.
Віктор прийшов, щоб отримати гуманітарну допомогу. Загалом переміщатися містом небезпечно. Здебільшого люди не виходять за межі свого району.
Мне трудно говорить за весь город, потому что наши перемещения здесь ограничены. Дом, пункт или еще за водой сходить. Все. Что происходит в других районах города, мы не знаем. Мы можем по звуку только слышать, что там что-то происходит. Оттуда идет, вот вы сами слышите, стрельба.
Сьогодні військова адміністрація доставляє до громади продуктові набори від World Central Kitchen. У пакетах все найнеобхідніше.
Масло, чай, консерви. О, макарони трохи порвались. Рис.
Угу.
Що це у нас?
Такий непоганий набор.
Заправка до борщу. Ну, в принципі, так.
Угу.
Печиво. Я ж кажу, стандартний набор.
Угу.
Ви вже получали? Отримували?
Да.
Нормально?
Да, хорошо, спасибо.
Будь ласка. Є, будь ласка.
Гуманитарной помощи предостаточно. Продовольственная, химка, вот, все это хватает без проблем. Даже здесь до определенного момента нам возили горячую еду. Но поскольку были попадания в машину, сейчас перестали возить.
Дещо складніше, за словами місцевих, справи з ліками, тим більше, що у громаді багато пенсіонерів із хронічними захворюваннями.
Ну, лекарства,
Когда закажут, или вот лекарства не надо ездить самому куда-то, чтобы получить лекарства.
Пустими вулицями під звуки прильотів вирушаємо далі. Дорогою Сергій Чаус розказує про розбиті будівлі. Адже коли ти місцевий, майже з кожним будинком пов'язані спогади, а інколи згублені надії.
Ось цей будинок, що ми тільки що згорівши проїжджали, перед війною планували придбати для родини, яка брала дітей як прийомних. Це наш міський ринок був розвалений. А ось тут у нас зліва магазинчик, і він досі працює.
Приїжджаємо до пункту незламності. Практично все соціальне життя цивільних зосереджене тут. В пункті люди можуть зарядити телефони та інші електроприлади, дочекатися евакуації, переночувати, якщо вони не мають укриттів і йдуть сильні обстріли.
Ну, люди у нас до 11, с 7 до 11, а потом с 3 до 4.
Мгм.
И телефоны, попить чаю, так, отдохнуть.
Да? Мгм.
Зв'язок. Тут же отримуємо гуманітарну допомогу, хліб, вода.
У дати, коли сюди привозять хліб, людей збирається більше сотні. У звичайні дні пункт незламності приходить від 20 до 60 людей.
У разі відключення генератора в будь-який момент повербанк включили, і люди мають можливість отримувати і зв'язок, і...
Ну да, и интернет работает круглосуточно.
Спочатку пункт незламності знаходився в іншому місці, у приміщенні одного із міських комунальних підприємств. Там працював майже 2 роки, потім по будівлі двічі били російські війська. Пункт довелося перенести на інше місце.
Ну і вже після того, коли вже тут нічого не було, була порожня будівля, град, запальнички, і будівля згоріла. На жаль, у нас в місті дуже багато таких будинків і приватних, і багатоповерхівок, які постраждали саме у результаті обстрілу запалювальними зарядами. Тому чергова будівля, як то кажуть, за мінусом, якої вже фактично немає.
На даний момент у місті тією чи іншою мірою пошкоджені абсолютно всі багатоповерхівки та 80% будинків у приватному секторі. За вцілілими фасадами нерідко ховаються чорні від пожеж повністю вигорілі нутрощі. Дико бачити, як на тлі часовоярських руїн яскраво цвітуть півонії, як далекі відголоски мирного життя. Швидко пересуваючись серед руїн, мимоволі замислюєшся, коли ж у це небо можна буде глянути без страху та тривоги. Але поки що ці почуття лише наростають у геометричній прогресії. Російська армія продовжує штурмувати населений пункт. Ворог зосереджує зусилля, щоб прорвати оборону на захід від Бахмута, вийти на рубіж на канал Сіверський Донець-Донбас, заволодіти Часів Яром і створити умови для подальшого просування на Краматорську агломерацію. Наразі силам оборони України вдається стримувати натиск окупантів.